Відкриття ярмарку професій для учнів шкіл району розпочалося з привітання представників районного центру зайнятості та роз'яснення мети цього заходу.
Ми запросили навчальні заклади саме з тією метою, щоб ви, шановні учні, мали можливість безпосередньо поконтактувати, поспілкуватись із представниками навчальних закладів, отримати саму достовірну, саму актуальну інформацію, отримати пакети роздаткового матеріалу і задати питання, які вас цікавлять.
Учнівська когорта районних шкіл отримала нагоду краще познайомитися з усім спектром пропозицій від освітніх закладів Київщини. Їх у цьогорічному заході взяло участь близько тридцяти. Усі вони мали різні ступені акредитації. Такі ярмарки надають школярам можливість прямого спілкування з освітянами. Крім того, старшокласники можуть дізнатися про особливості навчання з інформаційних листівок. Важливими такі зустрічі вважають і самі представники вузів.
Сотрудничая и посещая выставки освітніх послуг, мы э, рассказываем о своих, о том, что, гото- кого выпускаем, кого готовим. Многие студенты, с Обу- многие слушатели у нас учатся с Обухова, приезжают к нам, проживают, получают те специальности, которые мы прегла- предлагаем. Вот. И боль- большая, большая польза от этих выставок, потому что мы умеем рассказать, как говорится, и продать ту специальность, которую мы готовим.
В цілому, результатами цьогорічної співпраці з представниками навчальних закладів задоволені і організатори заходу.
Деякі навчальні заклади, коли ми спілкувалися, запрошували, вони просто давали відповідь, що ми вже маємо набір і ми не маємо такої потреби. Але ж явка нас задовільняє. Гарно, ну, відгукнулись навчальні заклади, приїхали. Є такі, що з року в рік до нас приїжджають, залюбки е, пропагують, тому що з кожним роком в якійсь навчальному закладі відбуваються зміни, відбуваються якісь, а, ну, за якимись новими професіями готує навчальний заклад.
І навіть якщо молодь не до кінця визначились, куди податися після школи, перший крок до самостійного життя зроблено. Залишається побажати, щоб сьогоднішніх учнів у майбутньому оминув тернистий шлях пошуку роботи. Марина Кочкіна, Олександр Костеніков, студія «Бард».